Всім привіт! Ми знаходимося на вулиці Лисенка. Йдемо з домівочки з нашої, вже погуляли з собачками. Колись ми з Лесею тут знімали відео. Тут є пам'ятник Лесі Українки. Зараз я вам покажу.
Далі там десь є начебто.
Ага. Він там далі, не покажу. Вибачте, ось він. Я його просто не замітила, бачите? Порохова вежа. Подивіться, яка ліпа цвіте. Порохова вежа з другої сторони. Це ліцей. Діти грають в футбол. Мужський монастир зліва. За деревами його поганенько видно. Футболісти. Лікарня номер 1. Що до нього?